Подейкують, що SKYLERR зустрічається з колишнім Раміни.
Я не можу відрізнити.
Яким з них? Козловським?
<laughs> Оце був би сюрприз, да? Для SKYLERR. Я не можу відрізнити, хто з них Раміна, хто SKYLERR.
Євген Пронін.
А!
Євген Пронін. І, до речі, не ми вперше про це повідомляємо, про це вже було в кулуарах відомо.
Йосип Старенький, да.
Да.
І почало потихеньку воно плескатися, вже вивалюватись на публіку.
Вивалюватися, да?
Да, вони зустрічаються. SKYLERR зізналася, що прийшла на концерт зі своїм коханим чоловіком, коли то був концерт Чіва.
Це ще раз підтверджує теорію Адамова.
Яку саме?
Пам'ятаєте, колись Адамов говорив, що в шоу-бізнесі всі між всіма по колу
По колу?
Кубляться.
зустрічаються, бо тому що це закритий соціум, куди ніхто нікого нікуди не пускає іншого. Ведучі з продюсерами, продюсери з журналістами, з авторами, співаками. Всі між собою отак от <clears throat> перезустрічалися.
Да?
<laughs> Просто.
А ти туди не ходиш в той клуб?
Ні.
А, ну все. Все, я забув, все. Перше правило цього клубу. Міла не має знати про те, що цей клуб існує.